Щороку 29 квітня у світі святкують День бажань. Уперше це свято відзначили в 2010 році на річницю здійснення бажання одного хлопчика, який був смертельно хворий на лейкемію. Саме цього дня в 1980 році співробітники Департаменту громадської безпеки Аризони, а також місцеві поліцейські здійснили мрію хлопчика Кріса, який хотів стати поліцейським. Хлопчикові видали поліцейську форму, шолом і значок. Він також склав тест на водіння мотоцикла, а потім йому запропонували політати на поліцейському вертольоті. На жаль, через декілька днів хлопчик помер. Утім, на згадку про Крістофера волонтери заснували благодійний фонд, який допомагає здійснювати мрії важкохворих дітей. Однак 29 квітня заведено пригадувати бажання не тільки дітям, а й дорослим. Ми поцікавилися в чернігівців, які в них є найпотаємніші бажання.
Миру хочу на всій Україні. Щоб чоловік повернувся додому і сестра живі.
Ну, на сьогодні це, напевно, тільки перемоги. І щоб всі сини повернулися додому здоровими та щасливими.
Особисто для себе?
Особисто для себе хочу, щоб мої <clears throat> сини понаходили собі пари, мали сім'ї та мали дітей під мирним небом.
Моє найзаповітніше бажання, мабуть, ну, перш за все про війну, щоб вона закінчилась, звичайно. І в мене є своє особисте. Не хочу розповідати.
Зараз, думаю, у нас у всіх одне бажання, щоб була перемога наша і був мир.
А особисто для себе чого б хотілося?
Особисто для себе, ну, найзаповітніше, щоб діти подарували внуків.
У мене найзаповітніше бажання ще, щоб якнайшвидше закінчилася оця така тривожне таке життя і настав мир. І не тільки в Україні мир, а мир в усьому мірі.
Щоб агресія припинилася з боку Росії, щоб нас покинули нарешті і пішли. Все, щоб наші діти жили спокійно, ніхто нікуди не бігав, ні в які укриття, ні в які коридори, нікуди, щоб всі жили, гуляли під сонечком. Це таке найбільше бажання. Це особисте і для себе, і для всіх. Більше от зараз ніяких думок немає. У мене все є, тільки немає оце спокою. Да. Хочу, щоб всі наші люди повернулися додому, всі діти, всі наші захисники, щоб наші хлопці не гинули. І всі жили спокійно і в радості, і щоб більше до нас ці сусіди не приходили взагалі.
Щоб сьогодні закінчилась війна, це перше бажання. І настав мир. Сьогодні вже.
На даний час бажання у всіх одне – перемоги України, щоб був мир, щоб всі були здорові, живі і з домівками.